Вітаю! Це «Твій дім» – програма, яка порадить, як навести лад не тільки в квартирі, а й в усьому будинку, як багатоквартирному, так і приватному. Сьогодні у програмі «Як опалювати будинок електрикою по 45 копійок за кіловат-годину». Світлодіодні лампи – все, що потрібно знати про вибір обладнання. Вітряки на даху, теплові насоси у підвалах – історія найбільш масштабної термомодернізації в Україні. Як платити за опалення вдвічі менше, ніж сусіди. Боротьба з втратами струму. Економія електроенергії – актуальне питання як для мешканців багатоквартирних будинків, так і індивідуальних. Тож яких простих правил варто дотримуватися? Про те, що побутова техніка з високим класом енергоефективності споживає на 30-40% менше електрики, відомий факт. Однак не варто забувати, що потрібно правильно користуватися цією технікою. Візьмемо холодильник, не забувайте вчасно розморожувати його та перевіряйте ущільнювачі на дверцятах. Не розташовуйте його поруч з радіаторами та впритул до стіни. Все це збільшує навантаження на компресор, відповідно зростає споживання електрики. Пральна машина. Завантажуйте її згідно з інструкцією. Часткове або надмірне заповнення призводить до перевитрат електроенергії на 30%. Не дуже забруднені речі варто прати при температурі 30 градусів. Вимикайте з розеток всі побутові прилади. Сучасний телевізор в режимі очікування споживає в місяць майже 4 кВт години, не кажучи вже про такий. Також вимикайте з розеток мобільні телефони та ноутбуки після того, як вони зарядилися. Найбільші витрати електроенергії припадають на освітлення, тож далі про маловідомі факти, які стосуються світлодіодів.
Що потрібно знати про світлодіодні лампи, окрім того, що вони споживають мало електроенергії у порівнянні з іншими? Про це ми вирішили поговорити з керівником компанії, що спеціалізується на продажу світлодіодних ламп.
Чи могли б пояснити глядачам от загальний принцип роботи світлодіодних ламп?
Принцип работы светодиодных ламп базируется на принципе получения света от светодиода в целом. Любая из этих конструкций, которые вы будете видеть, любая лампа, любой светильник, любой прожектор будет строиться неизменно на одной и той же технологии. Эта технология простая. Здесь наносится кристалл, на который наносится тот же самый люминофор. Методом выделения Тех же самых ультрафиолетовых лучей мы получаем тот свет, который нам необходим. Соответственно, для того, чтобы, к примеру, получить 20-ваттную лампу в эквиваленте, нам нужно разместить определенное количество светодиодов в равной мощности для получения именно вот такого количества.
А окрім, власне, світлодіодів, які ще ключові елементи конструкції, на які варто звернути увагу споживачам, які хочуть придбати?
Самый простой метод определения качества продукции – это вес элементов. Это не всегда является прямым показателем на то, что эта лампа является самой качественной. В данном случае, работая более 8 лет на рынке, мы сталкивались с такими образцами, в которые внутрь достаточно дешевых образцов были просто вклеены металлические элементы в виде гаек или иных каких-то болтов для того, чтобы обмануть пользователя, покупателя и показать, что эта продукция является более качественной.
А які ключові елементи містяться от у світлодіодній лампі, які надають їй вагу?
Ну, это достаточно, ну, простая, с одной стороны, конструкция, которую, в принципе, я думаю, что смысла разбирать нету. Здесь есть ряд технических элементов, конденсаторов и других вещей, которые, в принципе, выполняют одну единственную задачу. Ну, светодиод — это низковольтная аппаратура, низковольтный продукт, который работает от 12, либо там 24, либо 36 вольтовой сети. Соответственно, наша основная задача для того, чтобы этот светодиод загорелся, выполнить единственную цель. Из того потока, который поступает, сделать в 12 вольт. Соответственно, от качества этого преобразования будет зависеть срок службы этой лампы как готового устройства. Соответственно, чем больше элементов, тем чем качественнее, например, тот же конденсатор внутри стоит, а как показывает практика, чем он качественнее, тем он тяжелее. Соответственно, этот метод определения качества лампы по весу на сегодняшний момент является одним из самых ключевых. Но, повторюсь, это касательно только технологической части работы этого устройства, которая влияет только на срок службы.
Хотів би зупинитись на лампах для житлових приміщень. На які параметри ви порадили б звернути увагу споживачу при виборі лампи там, для квартири, скажімо?
Если уйти от качества, от срока службы, то основные параметры для лампы являются, естественно, световой поток. То есть, потребляя 1 ватт электроэнергии, этот прибор выделяет 100 люмен света. Если говорить про более дешевые образцы, более дешевые лампы, они будут выделять в среднем от 80 до 90 люмен на ватт. Если говорить про конструкцию в целом, то обращайте внимание на теплоотвод. Теплоотвод, повторюсь, это является одним из ключевых и очень важных элементов в работе лампы. В данном случае, если мы говорим про вот эту лампу, она мощностью 20 ватт. Вот, для работы такого большого количества светодиодов и получения такого Большого количества света нужен абсолютно большой теплоотвод, как видим здесь. Если говорить про более простые элементы, в данном случае вот эта лампа, если я не ошибаюсь, она 10-ваттная, вот, для нее уже такой большой теплоотвод не нужен. Хотя, опять же, повторюсь, это прям пропорционально связано с его ресурсом.
Щодо освітлення нежитлових приміщень, наприклад, під'їзди у багатоквартирному будинку або індивідуальний будинок і освітлення там на вулиці, на які тут ви параметри б порекомендували звернути увагу?
В любом случае, независимо от того, где будет использоваться любой из осветительных приборов, параметры оценки качества продукции и его как теоретический срок службы, и также и практический механизм получения количества света будет неизменно одинаковым.
У нежитлових приміщеннях досить часто використовують лампи у комбінації з датчиками руху або звуку. Чи впливають вони якось на роботу або на строк служби ламп? Ну, той факт, що вони часто вмикаються, вимикаються, чи важливий такий нюанс?
Вы должны понимать, что это, опять же, каждый цикл – это нагрузка на оборудование. В данном случае принято считать, что она равна половине срока службы, заявленного производителем. Например, если это 50 тысяч часов заявленный срок службы, то это примерно 25 тысяч циклов включения-выключения. Если говорить про качество предоставляемых на сегодняшний момент продуктов, использующих внутри своем датчике движения, я бы рекомендовал все-таки эту конструкцию не использовать, потому что она зачастую не отрабатывает того ресурса, заявленного производителем, который может отработать каждый из элементов в отдельности.
А які ще параметри впливають на строк служби світлодіодної лампи? Можливо, зовнішнього середовища, де вона встановлена? Що ще варто?
Да, конечно же, на любой элемент электротехнический, это не обязательно лампа, это любой прибор, который используется, влияют, естественно, и внешние факторы. В данном случае это взаимосвязь между качеством электроэнергии, которую получает, собственно, прибор. Соответственно, если свести это все к математике, то качественная лампа имеет в себе возможность выдерживать диапазон перепада напряжения от там 110 вольт до 280. Некачественно при прыжке напряжения, например, до 230 вольт уже выйдет со строя. Если говорить про внешние факторы, такие как влага, вода или агрессивные какие-то элементы, естественно, они опять же будут вызывать снижение срока службы. Для этого нужно использовать качественные светильники со степенью защиты, если это улица, не ниже, чем IP65. Вот, соответственно, в таких условиях эта лампа проработает свой заявленный срок службы.
Що ж, дякую за корисну інформацію та за участь у нашій програмі.
Большое спасибо вам.
А ми продовжуємо розповідати про економію електроенергії. Зараз поговоримо про індивідуальні будинки, адже тут споживання більше, ніж в квартирі, однак і варіантів економії чимало. Це двозонний електролічильник. Він дає можливість вдвічі менше сплачувати за струм з 23 до 7 ранку. В цей час найкраще вмикати найбільш енерговитратну техніку – бойлери, пральні машини, праски, електродуховки. Практика показує, що найбільшу економію електроенергії дає поєднання двозонного електролічильника з електричним опаленням. Саме так зробив власник цього будинку. У доповнення до лічильника оформив пільговий ліміт на електроопалення. Він надається з 1 жовтня по 30 квітня зі щомісячним обсягом 3000 кВт годин. У межах цього ліміту сплачують 90 копійок за кіловат-годину, а за нічним тарифом двозонного лічильника 45 копійок. Тож як можна економити електроенергію у квартирі та індивідуальному будинку? Замінити всі лампочки на світлодіодні, однак варто врахувати, що вони чутливі до вологості та тепла. Купувати побутову техніку не нижче класу А. Не забувати про правила експлуатації побутової техніки. Правильно розташувати холодильник та розморожувати його, завантажувати пральну машину згідно з інструкцією, вимикати з розетки електроприлади. Встановити двозонний лічильник. Оформити пільговий ліміт на електроопалення, який розповсюджується на таке обладнання, як електрокотли, всі типи теплових насосів та електричних радіаторів. Далі у випуску: вітряки на даху, теплові насоси у підвалах. Історія найбільш масштабної термомодернізації в Україні. Як платити за опалення вдвічі менше, ніж сусіди. Боротьба з втратами струму. Столичне ОСББ «Оберіг на Позняках». Про плани масштабної термомодернізації цього будинку ми розповідали восени минулого року. Що ж вдалося зробити за цей час та який отримано результат? Перше, що помічаєш, утеплений фасад, щоправда, не увесь. Оскільки роботи розпочали у жовтні, встигли зробити 2/3 від запланованих обсягів. Решту планують зробити у цьому році. Однак результат вже відчули, коли отримали комунальні платіжки. Оплата за опалення зменшилася на третину. І не тільки завдяки утепленню. Свою частину економії додало встановлення балансувальних клапанів. Вони суттєво вирівняли температуру за окремими стояками, зменшилися перетопи. А ще проведена термоізоляція труб опалення та гарячого водопостачання в підвалі та на технічному поверсі. Також зменшила витоки тепла з будинку, зроблена до цього заміна вікон та дверей в під'їздах.
Я на даху будинку. Тут встановлюють ось таку вітрову електростанцію. Її потужність 10 кВт. Це пробний вітряк, на ньому перевірятимуть ефективність такого обладнання. Якщо експеримент буде вдалим, а місце тут вітряне, подібне обладнання встановлять на всьому даху. Вітряки вироблятимуть струм для електро- та теплових насосів, які догріватимуть теплоносій для системи опалення та гарячого водопостачання. Однак це не єдині технічні інновації, які тут впроваджують. Про них розповім трохи пізніше. А зараз про досвід іншого ОСББ, яке теж модернізовує свій будинок.
Цей будинок ми знімали ще зимою 2016 року у розпал робіт з термомодернізації. Щоб їх профінансувати, тут скористались і міською програмою співфінансування 70 на 30, і про теплі кредити теж не забули. Чи виправдали себе інвестиції у будинок? Цьому питанню присвячений наш новий візит.
Таке перше питання. Вікна – це був перший енергоефективний захід у вашому будинку, який ви впроваджували, чи починали з чогось іншого?
Так, це був перший захід, але він був в комплексі. Ми ще міняли освітлення на світлодіодне, ставили датчики руху. І 70% нам робило місто. Це була модернізація ІТП, заміна бойлера. Ми поновлювали циркуляцію гарячої води в будинку.
А як ви підходили до вибору от саме вікон?
Є вимоги з енергоефективності, є вимоги до вікон так само. І саме за цими критеріями ми вибрали собі виконавця робіт і вибирали профіль, вибирали склопакети саме за цим. У нас був конкурс, у нас було 5 компаній, які приймали участь в цьому конкурсі, і ми вибирали саме з точки зору енергоефективності і, відповідно, ціни. Тому що коли ми вибирали виконавця, нас попередили, що потім буде перевірка, і вона таки була. До нас приїздили з тепловізором, перевіряли встановлені вікна. Якщо там треба по нормам супротив вікна не менше 0,75, то по факту ми отримали вікно з супротивом 0,83. Да, тобто ще з запасом. Ну, ми ще все одно до Європи не дотягнемо, там одиниці.
А якою була вартість вікон, от якщо окремо взяти?
320 тисяч вартість вікон, це була загальна вартість 100%. Ми кредитувалися на повну суму. Кредит ми брали на рік під 23%, здається, річних. І сплатили його за 3 місяці. Ми його погасили за рахунок отримання компенсації. Спочатку від Агентства енергоефективності, 46% нам відшкодували, і потім було відшкодування від КМДА 30%.
А скільки залишилось до сплати співвласниками після отримання всіх компенсацій?
Ми сплатили, весь будинок сплатив 90 тисяч. З урахуванням відсотків, які ми заплатили за цей час.
Наскільки я розумію, вікна – це був ваш внесок по програмі 70 на 30, а місто модернізовувало вам систему опалення.
Вікна, освітлення, так. Модернізовувала, так, систему опалення.
А які саме роботи по системі опалення були проведені?
Встановили нам два блока. Один, який відповідає за саму систему опалення, він є автоматизований і він є прив'язаний до клімату. Тобто він нам регулює температуру в будинку залежно від зовнішньої температури на вулиці. І другий блок у нас відповідає за підігрів гарячої води. Він теж автоматизований, виставляється температура гарячої води там. Навіть у нас виставлена температура на день і на вечір, на вечір вона трошки менше, це теж дозволяє економити. Також нам поміняли труби опалення на даху, повністю замінили. Зробили циркуляцію гарячої води по будинку, тому що до цього в нас її не було.
А по економії на опаленні, яких результатів вдалося досягти після встановлення вже погодної автоматики?
Угу. Модернізацію нам почали в минулому році в грудні місяці, в опалювальний сезон. Наладка закінчилася десь в кінці січня, навіть в середині лютого. Отак от. Тому сама економію ми змогли от зараз тільки порівняти. Нам рахували техніко-економічний ефект від цього впровадження на рівні 25%. А по факту у нас вийшло десь 32%. За рахунок того, що ми економили на теплі, ми зможемо собі дозволити зробити утеплення будинку. А так би ми сплатили ще просто за тепло.
Я ж пропоную продовжити розмову про утеплення фасаду вже, власне, на вулиці.
Добре.
А якщо порівнювати з сусідніми будинками, яка вартість опалення у вас у схожих квартирах, от плюс-мінус?
Ну, якщо брати сусідні хрущовки, десь різниця може досягати 2 рази на опалення, на оплаті за опалення. В цих будинках інша проблема. Вони, якщо і платять приблизно таку суму, але вони платять за холодні батареї. Тому що система опалення залишилась старою, відповідно, подача верхня, внизу холодні батареї, а будинок весь розраховується за всіх.
Хотів би уточнити вже щодо утеплення.
Угу.
Чому вирішили продовжувати термомодернізацію будинку та якими матеріалами утеплюєтесь?
А чому вирішили продовжувати? Напевно, тому що хочеться мати, по-перше, змогу сплачувати менше, якщо надається така можливість, це треба її користуватися. І, по-друге, змогу мати гарний будинок. За останніми нормами будівельними, всі будинки мають бути утеплені тільки мінеральною ватою. Мінеральною ватою, і у нас товщина мінеральної вати 100 мм закладена. І вартість проєкту всього, вартість проєкту утеплення будинку складає більше 3 мільйонів гривень.
А який механізм фінансування, яке співвідношення?
Така сама, як і було у нас в минулому році, як ми робили роботи з модернізації ТП і заміну освітлення, 30 на 70, 30% робимо ми будинку фасаду за власні кошти. Ми також будемо долучати кредитні гроші.
А чи є розрахункові строки окупності от по утепленню фасаду або результату, який це дасть по економії на опаленні у вас?
Ой, перерахували нам, подивимось, як воно буде, але прорахували нам 25% економії ще.
Дякую за те, що поділились вашим досвідом та за участь у нашій програмі.
А ми повертаємося до столичного ОСББ «Оберіг на Позняках». Тут проводять масштабну термомодернізацію будинку. Завдяки участі у міській програмі 70 на 30 замінили всі вікна та двері в під'їздах, утеплили більшу частину фасаду, поставили балансувальні клапани. І це далеко не все. Тут вертикальна система опалення, тож квартирні лічильники не встановиш. Тому ОСББ одним із перших в Україні планують на кожну батарею опалення встановити розподілювачі тепла. Ці прилади дозволяють вирахувати, скільки тепла споживає кожне приміщення. ОСББ вже розробило методику таких розрахунків та після тривалих дискусій узгодило всі питання з «Київенерго». Головна умова теплопостачальної компанії, щоб розподілювачі тепла були не менш ніж у 80% споживачів. Встановити такі розподілювачі тепла планують до наступного опалювального сезону. А ще тут почали встановлювати на даху ось такі вітряки. Вони вироблятимуть електрику для теплових насосів. Зараз встановили тільки одну установку потужністю 10 кВт. Планують випробувати її в тестовому режимі. Цього року тут хочуть завершити модернізацію системи опалення. Доутеплять труби, планують встановити великі баки-акумулятори для теплоносія, яким догріватимуть систему опалення та гарячого водопостачання. Теплоносій готуватимуть електричними та тепловими насосами за нічним тарифом по тризонному лічильнику. Плюс електроенергія від вітряків на даху. За розрахунками, це дасть можливість зменшити вартість гігакалорії вдвічі до 700 гривень.
Чи вдасться реалізувати настільки масштабний проект, побачимо. А зараз пропоную вашій увазі успішні приклади термомодернізації будинків. Почнемо з Західної України. Львів. Будинки з повним енергоефективним пакетом, індивідуальні теплові пункти, замінені вікна та двері в під'їздах, утеплені фасади. В грудні минулого року вартість опалення тут склала від 9 до 12 гривень за квадратний метр. Київ. Будинок з аналогічним пакетом енергоефективних заходів. Тут у грудні за опалення заплатили 11 гривень з квадрата. А це ОСББ з Одеси, яке ми знімали ще влітку. Тут замінили вікна в місцях загального користування та встановили систему погодного регулювання у теплопункті. Вартість опалення у грудні склала 13 гривень з квадрата. Дніпро. У цьому ОСББ аналогічний пакет заходів. Вартість опалення 20 гривень з квадратного метра. Харків. Будинок з повним енергоефективним пакетом. Тут заплатили 11 гривень з квадрата за грудень. Для порівняння, середня вартість опалення для будинків без лічильників тепла по Україні складає близько 30 гривень. Якщо у вас є фото або відео, де видно, як вирішуються або не вирішуються проблеми вашого будинку, надсилайте їх зі своїми коментарями на мою фейсбук-сторінку. Просто пишіть, розповідайте ваші історії, радий буду кожному листу. І на завершення програми наша рубрика «Твій дім практика». Віталій Несенюк, експерт рубрики «Твій дім практика», маніяк енерго та іншої ефективності, постійно вдосконалює речі, які його оточують.
У мене є пральна машина, котра працює вже багато років, і останнім часом моя жінка каже, що її б'є реально током. Я взяв, звичайно, свій мультиметр і між корпусом пральної машини і підлогою знайшов змінний струм. Сталося що? Що стара ізоляція на обмотках мотору вже не тримає супротиву. І частина електрики йде прямо на корпус пральної машини. Що в такому разі робити? Корпус цієї пральної машини до того, як він вже пошкоджений, повинен був приєднаний до контуру заземлення. І якщо б таке сталося, замикання, то ваш автомат захисту спрацював би і вимкнув би вашу фазу в вашому будинку. Що я пропоную? Значить, особливо це стосується жителів багатоповерхових будинків. Якщо ви не знаєте, як побудована ваша мережа, і у вас вже стоять ці потужні прилади, використовуйте гумові сланці для того, щоб здійснювати вигрузку після прання або використовуючи бойлери чи електроплити. І якщо нема цього заземлення у вас ззовні, то в приватному будинку або на дачі його обов'язково зробити самотужки або залучити фахівців. Якщо зробити контур заземлення самотужки, то вся ця інформація є відкрита в інтернеті. Це потрібен звичайний зварювальник, набор деяких металевих конструкцій. І дві людини можуть його зробити в дворі, і він буде займатися десь 3-5 квадратних метрів під землею. Потім воно все засипається і в будинок вводиться тільки металева полоса, котра під'єднується через болт з гайкою до дроту заземлення.